Всім привіт, мене звати Соня, і вже декілька лікарів сказали, що мене можна усипити. А все тому, що я кішечка з інвалідністю. Як ви розумієте, цю інвалідність я собі сама не обирала. Мені її подарували люди. Я не пам'ятаю, чи мене збила машина, чи хтось дуже сильно побив, але в один день моє життя поділилось на до та після. Але мені пощастило і мене не кинули помирати. Я потрапила до волонтерів, вони відвезли мене в клініку. На жаль, обстеження показало, що чутливості в лапках в мене вже немає. А рентген каже, що хребет в мене зломаний в 3 місцях. І хоча в іншому я дуже здорова киця, ходити я вже ніколи не буду. Тому я шукаю особливих людей, які полюблять мене з моєю родзинкою. Мені потрібна допомога, щоб сходити в туалет двічі на день. А також мене потрібно дуже багато чухати, бо я це просто обожнюю. Я дуже шукаю родину або тимчасову перетримку. Я вас благаю, допоможіть мені.